В Україні двадцять шостого жовтня зафіксовано найнижчу явку за всю історію виборів. Це менше ніж п'ятдесят два з половиною відсотки. Не відзначились високою активністю і криворізькі виборці. За попередніми даними, зібраними Ц В К шляхом телефонного опитування виборчих комісій, станом на двадцяту годину неділі дільниці тридцять другого округу відвідало трохи більше сорока дев'яти відсотків виборців, тридцять третього округу – майже п'ятдесят відсотків. Активніше голосували на тридцять першому окрузі. Явка виборців тут понад п'ятдесят три відсотки. Попередні дані про лідерство у виборчих перегонах серед кандидатів по мажоритарних округах такі. Станом на чотирнадцяту тридцять понеділка, двадцять сьомого жовтня, Ц В К оприлюднює такі результати на криворізьких округах. По тридцять першому опрацьовано близько дев'яноста двох відсотків протоколів. Тут лідирує самовисуванець Костянтин Павлов. У нього понад тридцять три з половиною відсотків голосів. По тридцять другому округу опрацьовано трохи більше двадцяти шести відсотків протоколів. За їхніми результатами найбільше голосів у самовисуванця Андрія Гальченка – понад двадцять три відсотки. По тридцять третьому округу опрацьовані п'ятдесят відсотків протоколів. Лідирує тут Костянтин Усов від партії «Блок Петра Порошенка». За нього віддані майже двадцять дев'ять відсотків голосів. Понад вісімдесят два відсотка протоколів опрацьовано по тридцять сьомому округу. Тут найбільшу кількість голосів, майже тридцять дев'ять з половиною відсотків, з великим відривом набирає Дмитро Шпенов.